Казацтво, доброго ранку. Сьогодні двадцять сьоме, да? Вже погодка така трошки посмурнувата, ну це й хорошо. Бортів менше і відповідно можна рухатися, собі ходити. Ну, бля, диви, місцева людина живе, щось копає. Це якийсь капець. Просто капець. Як тут можна жити ще? Вообще не представляю. Ну таке собі. Ага. Так що хотів сказати по ситуації. Сьогодні, от можете чути, тут, тут зазвичай такий Армагеддон, а оце другий день, щось так відносно тиша, наші більше, скажімо так, виходів працюють. Ну, не знаю, з чим це пов'язано, ну так є. Лізуть більше у нас тут піхотою, ну, бува, броню вискакують, ну броню, як правило, палять. Тому, ну, зараз не особо. А піхота як лізе, сука, так і лізе. Їх треба вихерачувати. І дуже допомагають тут дрони, особливо F P V. І в мене таке абсолютно ганебне явище. Уже двадцять четвертий рік десь Мавіки і F P V вісімдесят відсотків дронів це волонтерські дрони. Щоб ви розуміли, це волонтерські дрони. Блядь, я не знаю, за сорок мільярдів в двадцять третьому році Шмигаль виділив з правого кармана в лівий. Волонтери закрили. Півроку пройшло, уже двадцять четвертого, а і вже і знову а ті ж мавіки, і ті ж F P V дрони, люди, волонтери, волонтерські фонди. Ну це, коротше, якийсь, блядь, просто капець. Як ситуацію цю поміняти, хер зна. Аби були правоохоронні органи, вони б сиділи всі в в'язниці. У нас, на жаль, їх немає. Ну, тому маємо те, що маємо. То хто, хто ще? Ну, брешуть всі, да? Вийшов Зеленський, каже, мільйон дронів у двадцять четвертому році. Слухай, півроку пройшло, де ті мільйон? Хто їх бачив, яка бригада? Понятно, що ви шоу придумали там ліпить. Зараз скажете, що я російське ІПСО і ще щось. Ну, дронів в бригаду то поставляють волонтери. Мавіки, F P V, блін. Ну, я не знаю, хто там, блін. Федоров, Шмедоров. На міністерство виділяється, блін. Вкрали, блін. Ну, мо- є хтось відповідальний за ці дрони. Навіть Верховну Раду не прийшли, не читали, де ті дрони. Ну, це якийсь, блядь, дурдом. Ну, наразі так і є, друзі. А так, загалом по ситуації, вона, скажімо, не дуже така хороша. Але як є. Дасть Бог, що вдасться стабілізувати хоча б на цих точках, ну, на цих позиціях, то буде е, більш-менш нормально. Ну, а так, все буде Україна. Слава нації, смерть нації.